Зачитаю склад тих препаратів, які пила моя сім'я. Ось буквально кілька тижнів тому ми закінчили профілактичну антипаразитарну програму для всієї сім'ї. От в складі екстракт гвоздики, екстракт полину, оливи листа екстракт, грейпфрута кісточок екстракт, екстракт звіробою, інший препарат берези лист, суцвіття пижми, бутони гвоздики, трава полин, шавлії трава, корінь оману, лист волоського горіха, кореневище лепехи, трава лабазника і корінь імбиру. Тобто всі ці рослини, по суті, ми їх знаємо, чули, інколи чули, дехто, можливо, вже вживає той самий імбир, гвоздику, куркуму, олива, грецький горіх. Це ж усе наші рідні трави, наші рідні рослини. Просто тут вони йдуть більш концентрованіші, і коли ми їх вживаємо, то в нашому організмі створюється певне середовище, в якому некомфортно перебувати паразитам, гельмінтам, грибкам, бактеріям. І ми, виходить, очищаємо наш організм від цієї патогенної чи умовно патогенної флори. При цьому наші хороші бактерії, якщо ми їм даємо їжу, якщо ми їх підтримуємо, розмножуються, їх стає більше. І, звісно, від цього наш імунітет буде міцнішати.